Секта — це не тільки там, де свічки і ритуали. Ні, це там, де тобі страшно піти. Навіть якщо всередині вже давно кричить: тут все ненормально. Це може бути марафон в Інстаграм, духовна школа чи чати з кураторами. У цьому відео реальні ознаки того, що тобою вже маніпулюють. Історія, яка покаже, як легко втратити себе, коли дуже хочеш знайти сенс. На своєму каналі я говорю про маніпуляції, культи, тіньову психологію і те, як не дати себе в оренду під виглядом духовного зростання. Підпишись і не перемикай. Секти – це не лише дивні релігійні спільноти. Це можуть бути і школи усвідомленості, марафони з жіночої енергії, коучі, які обіцяють швидкі інсайти за великі гроші. Усе гарно запаковано, начебто про розвиток, про силу, про єдність і підтримку. Але суть одна – контроль, підміна мислення і страх вийти за межі. Поки ти дотримуєшся правил, ти в потоці. Поставив питання, став токсичним або ще гірше – не готовим. Один з моїх клієнтів, хлопець близько 30, прийшов до мене через рік після виходу з духовної школи. Гарна назва, ще красивіша ідея, розвиток інтуїції, зв'язок із вищим я, очищення родових програм. Він вибачався за кожну свою думку, за кожне слово, боявся думати погано, наче в нього в голові сидів хтось з пультом. Він не міг сказати фразу без огляду, постійно питав, а так думати можна, а я правильно відчуваю. У секті його вчили відпускати его. Він відпустив усе – роботу, друзів, родину, себе. Жив на заощадження і слухав голос лідера, який по відеозв'язку аналізував його минулий тиждень. Коли він прокинувся, було вже пізно. Залишилися борги, панічні атаки, повна відсутність внутрішнього компасу. Людина, яка колись була живою, перетворилася на фантома, який боявся дихати без дозволу. На відновлення пішов майже рік. І це ще швидко. Ти туди потрапляєш, коли тобі паршиво, коли ти вразливий, коли зруйнувалося все, у що ти вірив. І тут приходить хтось просвітлений і каже: ти не один, ти такий самий, як ми, ми тебе всьому навчимо. Ну а далі класика. Ти обнуляєш друзів, відрізаєш рідних, читаєш тексти з мантрами чи молитвами, яких не розумієш.
Але повторюєш, наче це порятунок. 5 простих ознак, що ти вже не ти. Перша. Ти почав говорити чужими словами. Особливо багато високих смислів. Друге. Ти перестав мислити критично. Все, що каже вчитель, пастор, тренер – істина. Третє. Ти почав боятись гріха, карми, низьких вібрацій, виходу з кола, осуду учасників. Четверте. Ти платиш багато і не тільки грошима, часом, собою, реальністю. П'яте. Ти обнулився, немає до, є лише після, у якому ти все менше живеш, а більше служиш. Хочеш факт? Секти використовують ті самі техніки, що і військові під час допитів. Позбавлення сну, їжа за розкладом, знецінення, ізоляція, зміна мови і термінології, емоційні гойдалки, то любов, то покарання. Усе це ламає особистість. Не одразу, а повільно і красиво. Ти навіть не помічаєш, як тебе розбирають на деталі і збирають наново, але вже за чужою інструкцією. Є така інтересна історія Джима Джонса і секти «Храм народів». Не просто один із найвідоміших кейсів. Це підручники з психологічного насильства в прямому ефірі. Усе почалось як соціальна утопія. Рівність, любов, турбота про бідних. А закінчилось масовим самогубством понад 900 людей, включно з дітьми. І так, це не середньовіччя, це 1978 рік. Телевізори вже були, люди вміли читати, але це не завадило їм випити отруту за наказом людини, яка називала себе провідником істини. Як він це зробив? Тонко, поступово, з ласки та харизми. Він давав людям відчуття ніжності, створював образ зовнішнього ворога, ізолював і обнуляв внутрішні орієнтири. Страх, сором, провина – ось цемент його влади. Ти не просто йдеш за лідером, ти живеш заради нього, думаєш, як він, і готовий померти, аби не втратити цей контакт, цю ілюзію безпеки, цю намальовану на уламках життя ідею сенсу. Психологи досі аналізують цей кейс, як культурна емоційна вразливість людей була перетворена на зброю. І це не виняток, це схема, вона повторюється знову і знову, просто з новими обличчями та іншими назвами. Дослідження показують ПТСР, тривожні розлади, нав'язливі думки і навіть дисоціація.
Часті наслідки перебування в подібних структурах. Людина виходить із секти не очищеною, а порожньою, наче її весь час хтось тримав за горло, а потім відпустив, і вона не знає, як дихати. А тепер обгортка. Секти – це не завжди про релігію. Це може бути коуч з енергії, марафон із любові до себе, клуб для обраних жінок. Там немає Бога, але є ієрархія, немає храму, але є лідер. Ідеологія проста. Ти слабкий, але ми тебе виправимо. А якщо не слухаєшся, ти просто не готовий до високих вібрацій, або ти не на тому рівні усвідомленості. Приклад, будь ласка, організація «Свідки Єгови» заборонена в багатьох країнах. Усередині повний контроль, заборонено спілкування з відступниками, заборона на переливання крові, накази старішин важливіші за совість. Люди виходять звідки з відчуттям, що вони більше ніхто. Ні родини, ні орієнтирів, ні власної голови. Тільки страх і порожнеча. Тож зроби висновок. Секта – це не про віру, це про владу над твоєю психікою. Як туди не потрапити? Не ведися на обіцянки простого щастя. Тримай зв'язок із реальністю, підтримуй зв'язок із рідними і друзями. І завжди став питання: мені справді добре від цієї належності? І пам'ятай, той, хто хоче, щоб ти сліпо вірив, боїться твоїх запитань. Тому уточнюй усі несостиковки, питай про все, що здається дивним. У сектах не так добре опрацьована суть їхнього вчення, як сам механізм його подачі. Тож, якщо ти бачиш, що твій близький туди потрапив, не лізь з обвинуваченнями. Ти для нього тепер частина токсичного світу. Краще залишайся поруч, говори. Нагадуй, що любов не лише там. Не факт, що спрацює одразу, але це дає шанс. А якщо ти сам у цьому, знай, вихід можливий. Просто тобі тимчасово нав'язали маску, і ти тепер думаєш, що це твоє обличчя.